Слава нації, та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. В рамках звільнення української Донеччини, святої української потужної переможної Донеччини, зокрема її церков від агентів ка ге бе, від у пе це ем пе, від Моспархату. Так, я проваджу значну кількість перемовин з людьми найрізноманітніших деномінацій, тому що об'єктивно інтереси винищення московитів, винищення п'ятої колони в Україні, взагалі на Донеччині, зокрема, воно відповідає інтересам українців поза залежністю від їхнього віросповідання, атеїсти, не атеїсти, п'ятидесятники і хто завгодно ще. І нещодавно я таку цікаву річ почув. Я ну, давно, насправді, ніяким боком не перетинався зі свідками Єгови. І край, крайній раз, об'єктивно, це, наскільки я пам'ятаю, були нульові, так, я сам вісімдесят восьмого року, і в нульових я, як, скажімо так, затятий альтернативник і експериментатор за способом життя і мислення, і вихований з великою пересторогою до представників цієї організації, так, ну, крайній досвід, який я з ними пам'ятаю, це коли вони стукали мені в двері або дзвонили, я бачив у вічко, що там стоять ці жіночки, так, незнайомі, там по дві вони ходили з книжечками. От, і я швиденько скидав з себе весь одяг і у такому вигляді їм відкривав двері, що, ну, ви хочете там поговорити про віру Господа, який нас всіх створив, я створений таким, розмовляйте зі мною. Вони зі мною не розмовляли, розверталися і йшли далі. <laughs> Менше з тим, на сьогодні насправді цікаво не те, а цікаво те, що для мене, ну, було новиною, повторюся, я ніколи ніде ніяк з ними не перетинався, і от мені добродій з Донеччини каже, що так і так, взагалі-то, а він багато допомагає війську, він от прям один із тих, от чию, чию фотографію я би особисто поставив е, у визначення того, що для війську, так, коли кажуть, ти або у війську, або для війська, або у силах оборони, або для сил оборони, от його фотографію я от за два майже роки нашого знайомства і взаємодії, скільки всього він робить і за які, ну, фактично копійки, а часто і абсолютно безоплатно, це при тому, що це приватна особа, яка світло і амортизацію верстатів своїх сплачує з власної кишені. Прям, ну, реально герой в повному сенсі цього слова. Дуже допомагає мені, моєму підрозділу, там дуже, дуже допомагає. От, і він каже, взагалі-то, якби от у мене в організації дізналися, що я це роблю для війська, мене би звідти вигнали. Вигнали, тому що там це суворо заборонено.
І це було декілька днів тому, я відтоді під, насправді, значним впливом, так, у фоновому режимі ці думки не дають мені спокою. І от коли наступного разу десь там, я просто бачив, вони там десь, от я у відпустці їду якимось там умовним Києвом, вони там стоять, я бачу їхні там яточки, ці самі дві-три жіночки, <laughs> можливо, навіть ті самі, які до мене в нульових в Запорожжі стукали в двері. Я не знаю. <laughs> От. <laughs> Я, я підійду, вони скажуть: о, Сашко Добрий, ми тебе пам'ятаємо ще з нульових. Жарти жартами. А, мабуть, десь, я думаю, зробимо запис, де я от, ну, от я хочу, просто мені от цікаво, ви проти війська, проти допомоги війську українському, і підійти спитати, а давно взагалі, давно востаннє ваших дітей на ваших очах московити тикали в їхні природні отвори там сторонніми речами, там пляшки ваших дітей пхали, там якісь біти, труби. Так, давно на очах ваших дітей, інших ваших дітей мордували, катували, там, морили голодом і робили з ними найстрашніші речі. Ну, я думаю, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних відсотків ніколи, ніколи цього не робили. Чому? Головним чином, звісно, тому що на те не було Господньої волі, і ця відсутність Господньої волі матеріалізована руками, тілами, головами, життями, здоров'ям представників всіх сил оборони, до лав яких ви не тільки не закликаєте долучатися, а прямо тому чините тотальний моральний спротив. Так, тобто об'єктивно займаєтеся саботажем і робите все, в принципі, так, ну, в плані виховного, морально-етичного, щоби гвалт, мордування, насильство, окупація, загарбництво, які проводять московити на українській землі, продовжувалися і мали успіх для московитів і несли страждання, біль і смерті українцям. Нічого вам не тре, не давить. Я думаю, це буде, ну, це так попередньо. У мене є трохи досвіду, скажімо так, ведення каналу, публічного джерела, скажімо так, можливо, не стільки джерела інформації як такої, хоча насправді на каналі багато унікальної і дуже корисної інформації, винятково корисної, скільки все ж таки обміну думками, спілкування, так, теж корисного. І, ну, я думаю, це буде цікаво, що, що там вони розкажуть, так? Тобто, ну, окей, гаразд. До вас московити не дісталися, вас не рвали на дрантя, вас і ваших дітей на ваших очах, в усі найрізноманітніші природні та неприродні способи. А ви, тому що є українське військо, є сили оборони, є волонтери, є величезна людей, кількість людей, українців і друзів України усі, на всій планеті, які спільними зусиллями роблять те, що ви тут стоїте, розповідаєте ваші історії, так, і, зокрема, займаєтеся демотиваційною діяльністю щодо захисту України. Тобто, всупереч вашим діям, вас рятують. Вас рятують від московитів. І, ну, я думаю, це буде файне відео. Файне відео, як вони будуть показувати дива єзуїтства, хоча це геть інший орден, так? <laughs> Дива єзуїтства і натягування очей на потилицю, і називання чорного білим. Ну, це прям, прям має бути цікаво. Я думаю, у відпустці треба занотувати. Кохана дружина, Маргариточка, ти, напевно, дивишся це, слухаєш, то, будь ласка, занотуй у відпустці, як буде нагода, десь там нам траплятимуться ці, в лапках, добродії або добродійки, то треба буде запиляти відосик, послухати, подивитися, ну, розкажіть нам, чого ви проти того, щоб вас захищали від московитів. Ну, таке от цікаво було для мене. Хто що з цього приводу думає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підтримуйте канал підписками, поширеннями. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.